Я хотіла, мабуть, стати філологом. Вчитель української мови — це так престижно було, ну, мабуть, мені так здавалося. Хоча я українську мову не сильно таки знала, щоб, знаєте, фанатіти йти, але я думала, що я навчуся. І коли ти живеш в кімнаті з художниками художньо-графічного факультету, от чогось мене поселили саме до художників, не вистачило, мабуть, місця з філологами поселити, мабуть, ця атмосфера на мене подіяла. Я постійно з книжками, а вони постійно малюють щось і нічого майже не роблять. Мені здавалось, малювання – це нічого не робити, розумієте, отако. Я кажу, ну, таки хочу до вас на факультет, ну що це таке? І вони повели мене до вчителя їхнього образотворчого мистецтва, це Оксамитна Світлана Романівна. І дякуючи цій людині, я потрапила на художньо-графічний факультет. 10-11 клас я вивчала з поглибленням мистецьких наук, тобто композиція, графіка, живопис. Полінувалася, вона сіла мені розповіла, що є ось симетрії, є ось так овали, вони ось так будуються. І дала мені завдання, там якраз вихідні були, що ти зараз йдеш до себе в кімнату і малюєш все, що ти бачиш. Будуєш так, як я тобі розповіла. От зробиш мені 100 таких начерків, ми подивимося. Таке завдання мені на вихідні було. Я, мабуть, так дуже хотіла, що я більше, ніж 100, мабуть, зробила. Малювала все – тарілки, чашки, вази, якісь статуетки, тобто все, що бачила, горшки з квітами. Тобто мені навіть це сподобалося, що це можна побудувати. Це не просто так раз змалював і все. Там ти його повинен бачити всередині ще, який він є. І так мене взяли на художника. Так почалося моя художнє життя. Ви знаєте, я не скажу і не пам'ятаю точно, що саме ця людина сказала, але вона дала надію, так як це тільки навчальний рік почався, 10-11 клас, і вона в мене повірила, що в мене все вийде, я за ці 2 роки навчуся тому, що навчилися ці діти, які також приїхали, можливо, в когось була художка, в когось не було художки. Ну, тобто, ця людина в мене повірила, я їй вдячна за це.
Як звали ту людину?
Оксамитна Світлана Романівна.